У Черкасах триває розгляд програми соціально-економічного розвитку. Проект документу обговорили депутати та представники громадськості. Напередодні ті заявили, на програму не дадуть добро, допоки її не вивчать. Громадські виконкомівці мають претензії до ПСЕРу, мовляв, деякі пункти розмазані по окремих округах за побажаннями депутатів. Тоді як на важливі проекти на зразок ремонту доріг і утеплення шкіл грошей не вистачає. У депутатів від промерської команди претензії ті ж, частину видатків вирішують замінити на інші важливіші. Серед пріоритетів – безпека містян, ремонт доріг та енергозбереження. Загалом, кажуть вільні демократи, питань до ПСЕРу чимало, бо готувався документ кулуарно. Питання мають і до самих пропозицій, і до принципів їх подачі.
Департамент містобудування робить проект і говорить, що ці роботи триста тридцять тисяч стоять, а відділ Ж К Х департамент готує і говорить, що це сто три тисячі. Так...
Так вони приблизно просто взяли, щоб забити нам цифру.
Вони беруть, можливо... <laughs> Ну, ребята, ну в три...
У нас зведений кошторис.
Це ж не...
Руслан, зведений кошторис пройшов експертизу.
Чуєте? Ну, шановні, ну це ж не сто тридцять і сто шістдесят тисяч, різниця в тридцять тисяч, да, там на тридцять відсотків, а це на триста відсотків, втричі.
Ти розумієш, що це воно таке? Руслан, а ти